Жив-був підсніжник на лісовій галявині. Він з'являвся на світ кожної весни, коли сніг танув і все починало прокидатися від зимового сну. Підсніжник був ніжний та тендітний. О, як холодно, тремтів він. Мені так потрібне сонячне тепло, щоб розправити свої пелюсточки. Не засмучуйся, підсніжник. Наші малята обов'язково тобі допоможуть. Тож запрошую на тренування з сонячними промінчиками. Починаємо з спортивного весняного таночка.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Починаємо з ходьби. Руки в сторони, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно. Підняли руки вверх. Молодці! Ходьба на п'ятах, руки заховали за спинку. Знову крокуємо. Виконуємо підскоки то на одній, то на іншій ніжці. Знову крокуємо.
Перша вправа. Стоячи, піднімаємо руки вгору з поворотом тулуба вправо та вліво. Наступна вправа. Піднімаємо руки через сторони. Виконуємо нахил тулуба вперед. Руками тягнемось то до правої, то до лівої ніжки. Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило. Наступну вправу виконуємо лежачи на спині. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда. Вправу виконуємо лежачи на спині. Одночасно піднімаємо руки та ніжки. Хлопчики та дівчатка, ви так старанно виконували вправи з промінчиками. Сонечко засяяло ще яскравіше. А ніжний підсніжник нарешті розправив свої пелюсточки. Дякую вам, малята, ви справжні весняні промінчики, щасливо прошепотів він. Вправа на дихання. Давайте сядемо на підлогу, заплющимо очі та будемо вдихати аромат перших весняних квітів. І пам'ятайте, малята, не можна рвати, топтати первоцвіти, а краще милуватися та оберігати. До побачення, малята! До наступних занять!